Люди, які живуть на планеті, хочуть розуміти, скільки в них днів. Всі звикли триста шістдесят п'ять днів. Розуміють, що Земля крутиться навколо Сонця триста шістдесят п'ять днів.
П'ять. Сонця.
Е, проходить, ну, люди мають врожаї, мають...
Ти не тільки юрист. Ти маг.
Е, є, е, ну, для того, щоб розуміти там кількість пори року, в, там, сільське господарство і так далі, тобто для людей важливо було розуміти, скільки Земля крутиться навколо Сонця. Вирахували, що це триста шістдесят п'ять днів. Помилилися, оскільки вона рухається триста шістдесят п'ять днів, п'ять, п'ять годин, сорок вісім хвилин і ще якісь кількість секунд. Цих шість годин кожного року, ну, тобто створювало додатковий, додатковий час.
Mm.
І через, наприклад, сто років виходило так, що ми завжди рахуємо, рік пройшов триста шістдесят п'ять днів, а залишки оцих по шість годин, там по п'ять з копійками, вони набігали, і виходить, що в нас мало бути, умовно, там перше січня, а вже там двадцять восьме січня.
Тобто він мав би рухатись.
Він мав би, ну, тобто він...
Він мав би рухатись, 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 старий Новий рік дойти до Нового року, і ми мали зупинити цю карусель.
Але, ну, був неправильний, не був...
Не, не, не так працює?
Я, я гуманітарій.
Максим, дум, Максим думає, що я так спішив до них?
А Максим, а Максим сидить і думає, чекай, вони що зараз переносять години? А, а як же дні?
А я ще про олів'є думаю.
А я не розумію, а високосний? А що?
Чекай, переп... Зараз червень?
Ну, це...
Ну, тому, тому от, не, був неправильний розрахунок, і Юлій Цезарь в сорок, сорок п'ятому...
Голова Львівської обласної ради, так?
Е, другого скликання.
<laughs> Ні, сорок п'ятий рік до нашої ери, це якесь там скликання дуже, дуже велике. Він, і він, він каже,
Мінус друге.
Тоді ще був Нюрнберзький.
що е, прорах-, вони,
Тоді ще був. Хто?
Вибач.
Хто був? Нюрнберзький басейн?
Гітлерамус.
Був Нюрнберзький басейн? Що ти придумав?
вони
На чотири дорожки.
е, е, прораховують, що є е, неправильно закладено було на триста шістдесят п'ять днів, є ці залишки днів, і вони порахували, що це шість годин.
А,
То це в сорок п'ятому році
Юліанський календар до нашої ери.
до нашої ери.
до нашої ери таке люди порахували.
Е,
Господи Боже.
Бруно.
Юлій Цезар, сорок п'ятий рік до нашої ери, каже, що ми неправильно прорахували, шість годин є додаткових, вводиться юліанський календар, який рахує триста шістдесят п'ять днів і шість додаткових годин. шість додаткових годин ми не можемо протягом року кудись їх втулити, тобто через чотири роки шість годин це буде високосний рік.
Ага, в нас високосний.
Тобто нам треба триста шістдесят п'ять днів, чотири роки пройде і вставити додатковий день.
Так.
Це буде триста шістдесят шостий день.
А ще не можна одружуватись високосний.
Е, та, та.
Тому от ніби математика його склалася, математика його склалася ніби, ну, з тих розрахунків правильно.
Я одружився. Ну, ну.
Є триста шістдесят п'ять днів, Земля ще додатково крутиться, з цих шість годин не врахувала. Високосний рік – це додатковий день.
Є проблемка, Ярик.
триста шістдесят шостий.
Є проблемка зараз у Максима, я по очах бачу.
Є проблемка. Дивись. Є проблемка. Ніхто Юлію Цезарю просто, ну, не міг сказати, ти херньою займаєшся, ну, боялись.
А що він ще мав робити?
Ні, так це ж, ну, він навпаки, це, це багато, насправді, процесів впливало Точність календаря впливала на багато різних процесів. В тому числі там е, сільське господарство, е, торгівля, е, політика, вибори, теж прив'язка до різних дат. Тобто на цьому дуже багато спекулювали. Юліанський календар з того часу запровадив оцих, е, ну, високосний рік, введення високосного, високосного дня, і ніби правильну механіку триста шістдесят п'ять днів і триста шістдесят шість е, через кожні чотири роки.
Через раз в чотири роки.
Так, раз чотири роки.
Добре, хто користується, крім нас, юліанським календарем? Я...
Russian.
Люди, які народились двадцять дев'ятого лютого. Раз.
Добре.
Моєму е, ровеснику зараз двадцять два. Ну. <laughs>
Але через чотири роки йому буде двадцять шість зразу, так?
Так.
Ні, через чотири роки йому буде двадцять три, бо Максима так рахується.
Зразу. Ага.